Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді дві монети України дві гривні дві тисячі двадцять третього року. Монети різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Вона також ось таким браком. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має менший штамп, він більш віддалений від канту. Слова Ярослав Мудрий мають менший шрифт. Гурт цих монет ребристий. Тепер монету з браком піднімлю ближче, щоб вам показати. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.